Івано-Франківськ продовжує підтримувати своїх. Вже з понеділка розпочнеться процедура оформлення одноразової фінансової допомоги для тих захисників, які не мають статусу учасника бойових дій.
Є певна проблема, з якою зверталися постійно теперішні хлопці, які були мобілізовані в лютому місяці і не мали статусу учасника бойових дій. Питання компенсації житлово-комунальних послуг, а також харчування дітей в дитячих садочках і школах. Ми опрацювали це питання, почнемо оформлювати допомогу. Одноразова допомога для тих, хто не має статусу учасника бойових дій, але який з військової частини принесе довідку, що бере участь в бойових діях. Одноразова допомога на житлово-комунальні послуги буде нарахована і виплачена в розмірі 3 тисяч гривень. Також при наявності такої довідки діти зможуть харчуватися безкоштовно в дитячих садочках і школах міста Івано-Франківська.
Ініціативу очільника Івано-Франківська підтримав виконавчий комітет міськради. Відтак працівники ЦНАПу чекають на прийом військових та членів їхніх родин.
Для оформлення такої допомоги необхідно буде звернутися до Центру надання адміністративних послуг міста Івано-Франківська Незалежності 9, тобто поки що тільки в цьому офісі будуть надаватися ці послуги. З собою необхідно мати паспорт, ідентифікаційний код або копію відповідно військовослужбовця, також довідку з військової частини про участь в бойових діях і так само рахунок IBAN для призначення цієї допомоги. Відповідно, така допомога буде призначена одноразова і відповідно можуть подати як будь-хто з членів сім'ї, рідних військовослужбовця.
Окрім того, у ЦНАПі можна оформити допомогу у зв'язку з загибеллю військовослужбовців, пільги на житлово-комунальні послуги їхнім родинам та санітарно-курортне лікування учасників бойових дій. За останні кілька місяців за цими послугами вже звернулися понад 150 жителів Івано-Франківської тергромади.
Прийом громадян в Центрі надання адміністративних послуг міста Івано-Франківська на Незалежності здійснюється по електронній черзі, тобто клієнт бере талон на обслуговування, вказується конкретний година прийому і вже відповідно працюють працівники і призначають. Плануємо, що великих черг не має бути, тому що будемо максимально сприяти в тому, щоб працівники опрацьовували звернення оперативно, всі необхідні копії документів, все, що необхідно оформити, ми самі зробимо самостійно, тобто максимально швидко, зручно, тому що маємо підтримувати наших військових, наших захисників та захисниць.
Ольга Смага, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.